Без диплома реально досягнути успіху?
Диплом е, не означає нічого, в принципі. Ну, бо в нас рівень освіти дуже низький, у нас багато корупції в освіті, тому диплом взагалі нічого не дає.
Мгм. Мгм.
Типу.
А насправді, якщо людина знає, чим вона хоче займатися, і умовно, якщо це не медицина, а, а якась така інша сфера, то реально, але все одно я вважаю, що освіта загалом дає дуже хороше підґрунтя е, для будь-якої сфери.
У мене диплом, мене ніколи не питали про диплом. В мене він з'явився в Дії і, і, і що з тим, і все. Але я працюю собі, працюю і можу бути ким я хочу, але я не є тим, ким я хочу бути.
Так.
Так.
Це не дуже важливо. Я, наприклад, е, ну, дизайнер, але я закінчила лише коледж. У мене немає як такого диплому вищої освіти, але все одно я працюю по професії, мені нічого не заважає, бо я маю певні навички. Тобто, ну, диплом нічого не вартий.
Головне, щоб сам диплом, він не показує твій розум та так далі. Головне, щоб в тебе в голові щось було.